Вітаю на Суспільному. Чому стоять збори і що саме може зрушити їх з місця? А ще про волонтерство і благодійність сьогодні говоримо із луцькою волонтеркою Роксоланою Несторук. Привіт!
Привіт.
Роксолано, розкажи, будь ласка, з чого розпочалася твоя волонтерська діяльність, як вона видозмінилася за роки роботи і чим, зрештою, займаєшся зараз?
Почалась моя волонтерська діяльність, напевно, ще, ну не скажу, що в далекому дві тисячі сімнадцятому році, і почалося все здебільшого з дитячого онкоцентру нашого, онкогематологічного відділення, як воно зараз правильно називається. І, в принципі, по сьогоднішній день на ньому я акцентую свою увагу, але, ну, повномасштабне вторгнення здійснило якісь певні корективи в моїй волонтерській роботі, так як в період АТО було спочатку, ми допомагали всім. Але все-таки я стараюся акцентувати увагу на допомогу онкохворим дітям. В лютому двадцять другого дуже багато дітей, просто всіх хворих, важкохворих, почали вивозити за кордон. І такої потреби на той момент, як в нас на Волині, наприклад, допомагати тим дітям не було, тому що їх не було фізично тут. Ну і, звичайно, ми спрямували так свою увагу, всю свою роботу, всі сили кинули тільки виключно на допомогу військовим. Але і перед тим я допомагала учасникам АТО по медицині. На сьогоднішній день вже повернулися до дітей, так як дітки всі поповерталися по факту, вже багато хто одужав нарешті. На жаль, появилися нові діти, і тому працюємо в тому ж руслі, в якому працювали до повномасштабного вторгнення.
Роксолано, проанонсуй, будь ласка, захід, який ви запланували до Дня Святого Миколая.
Цей захід вже проводжу, здається, четвертий рік поспіль. Це благодійна акція «Подаруй дитині мрію». Проходить він, в принципі, в стандартному режимі так само, як і всі попередні роки, нічого видозмінного немає, тільки додаємо і долучаємо все більше людей. Цього року, як вже і минулого було, ми проводимо свято День Святого Миколая шостого грудня. Роздаю діткам листи через лікарів, сама з ними стараюся не контактувати, трошечки небезпечно для них же ж. Дітки заповнюють листи, пишуть туди свої мрії, так як Святому Миколаю ми всі в дитинстві колись заповнювали. І таким чином вже лікарі передають, як вони говорять, це Святому Миколаю. Зокрема, виступають це просто прості люди у вигляді Святого Миколая. Я їх публікую в соцмережах анонімно під номерами, для того, щоб ніхто не знав, які дітки там перебувають в лікарні. І кожен бажаючий може вибрати з листа іграшку, ту відповідну мрію, яка там є, придбати її, або ж долучитися фінансово. Відкрита карточка, туди всі скидають кошти, кожен бажаючий може долучитись. Потім ми їх купуємо, запаковуємо і проводимо вже шостого грудня, зокрема, само свято. Свято проходить у форматі, аніматори долучаються до цього просто і їх розважають, так як не всі діти є дуже мобільні в цей день, тому що багато все, все-таки отримують хімію і, ну, в силу свого стану здоров'я не кожен може піднятися, наприклад, і навіть прийти на те свято. Але ми стараємося так, щоб долучилися кожен, або прийти до кожного в палату, подарувати, щоб вони побачили Миколая. Якщо Миколая немає, минулого року в нас, здається, не було Миколая, були ельфи, тролі, ми трошечки видозмінюємо це свято, щоб дітям було цікаво. Роздаємо ці іграшки, вітаємо їх, даємо солодощі ті, які можна, тому що дуже багато обмежень. Наприклад, хоча є такі дітки, яким можна, наприклад, солодощі, іншим не можна. За рахунок того, що вони разом в палаті перебувають, то таке правило, що не можна тоді нікому, щоб нікого не дразнити і Не, не розчаровувати. І, в принципі, всіх бажаючих, хто хоче долучитися, просто приєднатися, фінансово репостами робити. Я кажу, мені хочеться, щоб про це свято знали інші. Трошечки е, наш такий сумний період е, внести якісь такі корективи, що можна зробити приємні речі, і це робити дуже легко, просто, не потрібно для цього прикладати навіть багато зусиль.
За роки е, дії цієї акції щорічної до Дня Святого Миколая, чи були якісь дуже такі е, мрії в діток, які тебе особисто зворушили, які здивували, може, щось цікаве просили діти?
Ну, здебільшого їхні мрії всі дуже такі земні, і це дитина, яка має, здається, просити якусь іграшку в своїх там шість-сім років, а ти бачиш, що вона своїм почерком, не мама там писала, вона пише, там, перш за все, я хочу бути здоровим. І, і там більше нічого немає. І ти читаєш той лист і думаєш, ну, ти не можеш цього зробити.
Твій фонд станом на зараз, благодійний фонд, спеціалізується на тактичній медицині. Це те, що рятує життя. А я знаю, що офіційно у вас працюєш лише ти та водій.
Так.
Чи достатньо цього? Чи не простіше було би делегувати? Можливо, для тебе це було би легше?
Я рахую, що ну, офіційно прописувати тих людей, які там регулярно е, працюють, це ж не робота така якась державна свого роду. Це все-таки за покликом серця люди йдуть, за покликом своєї душі, і ніхто не вимагає ніколи там е, впиши мене, відкрий мені податкову карточку і впиши там, що я волонтер. Тому ті люди, які мені допомагають, є ті, що регулярно допомагають, є такі, що там два-три місяці тут, потім вони пішли. То, в принципі, не виникало такого ніколи питання, щоб їх реєструвати. Просто стосовно водіїв, це трошечки більш треба документально підтверджувати для того, щоб вони могли пересуватися по місту чи виїжджати за гуманітарною допомогою за кордон, тому такі моменти більше треба прописувати. А все інше, ті люди, які мені допомагають, їх там можна часом побачити в соцмережах, хоча крайній період часу я вже все менше і менше про це публікую, так як склади наші волонтерські все звузилися, і для того, щоб зробити тактичну медицину, тактичну аптечку зібрати, реально вистачає там одного стелажа, щоб покласти туди бандаж, турнікет і так далі, такі моменти.
Чи активно станом на зараз долучаються до зборів, чи навпаки вони стоять? Що змушує людей донатити, наприклад? Що зараз працює?
Станом на зараз, як я кажу, катастрофічна ситуація. Мені здається, в кожного волонтера і в кожного потужного фонду, і, в принципі, людині пересічної, яка просто збирає там для своїх друзів, знайомих чи близьких. Гаманці спустошені в людей, багато хто залишився без роботи, багато хто бачить ситуацію, яка в нас зараз є серед чоловіків. Привикли, напевно, що хтось за когось має щось вирішувати ці питання, він у нас залишиться. Збори закриваються погано, що стосується війни. Збори закриваються миттєво, що стосується дітей. Напевно, тому я зараз знову хотіла повернутися, ну і вже час піднажав такий, в принципі, грудень, святковий період, що воно мене трохи надихає, що знов люди можуть все-таки активність якусь проводити і показувати свою щиросердечність хоча б до дітей. Дуже складно зараз. І з ким не спілкуюся, в принципі, збори стоять. Те, що стосується автівок, те, що стосується медицини. Люди і зневірились, і втомилися, і збідніли, І, напевно, виснажилися просто вже й морально в цей період часу.
А що відчувають хлопці, які зазвичай звикли, що ти швидше виконуєш їхні там побажання, запити?
Зазвичай я до них дзвоню, коли в мене поганий настрій, коли я зневірююся, вони такі, ти що? Ти куди? Ну, не донатять, то не донатять. Самі закриємо збір, якщо треба, ну зараз ще трошечки. Мені насправді дуже набагато більше імпонує їхній настрій там, чим тут. Тому що я кажу, там поділено на фронті на біле і на чорне. У нас оце біле, чорне, сіреньке, болотяне, оливкове. У нас оці є кольори, а там біле і чорне. Там або все класно, того що вони живі і, ну, в гіршому випадку трьохсотий, або все дуже погано. І от коли до них телефонуєш, навіть коли їм погано, вони ніколи тобі цей настрій сюди не передадуть. Е, ні, вони розуміють цю ситуацію, вони бачать, тому що ну, їхні рідні і близькі так само вони в тилу живуть, вони розуміють це все, але якось ну, з такою надією і не хочеться їх розчаровувати навіть цим, показувати, що там я не можу, того що ну, якщо вони там можуть, як я маю право показати, що я тут не можу, коли мені є де спати, є де жити і що їсти.
Інститут волонтерства і волонтерської діяльності в нас в країні за час повномасштабного вторгнення було неодноразово підірвано, очорнено через історії про розкрадання коштів, про використання несанкціоноване, оформлення посвідчень волонтера для чоловіків, які втікали. Ну, історій насправді дуже було багато. Ти теж їх чула. Чи доводилося тобі стикатися з такими якимись, не знаю, претензіями?
Були моменти на початку війни, тоді, коли, от, як ти кажеш, цей інститут волонтерства хотіли підірвати інші фонди, зокрема в нас в Волинській області, я думаю, тоді не дасть обманути, ну, жоден фонд перевіряли просто вздовж і впоперек, як могли, і допити тоді були, і тоді я стикнулася з першими допитами в поліції, в прокуратурі. Я ходила туди на початку з адвокатом, потім все-таки вирішила, що я сама можу захищати свої інтереси. Я розумію ці моменти, тому що ну, кожен в період, напевно, війни були ті фонди, які хотіли спрямувати трошки в інше русло, і які на це піддавалися. Я працюю в своєму векторі, мені нема за що переживати. Я переживаю тільки за одне, для того, що люди погано донатять, і за рахунок тих <clears throat> фондів, які от свій вектор десь в іншу сторону трошечки спрямували, буду думати, можливо, що і мій фонд так само десь, десь в ту сторону і рухається.
Історія з незаконно виведеними коштами з твого рахунку благодійного, сто тисяч гривень, які вивели, чим завершилася, чи повернулися кошти?
Справа досі не закрита. Більше року пройшло цей момент, це було четвертого вересня двадцять третього року. Вони до сих пір збирають кошти. У мене є багато питань, звичайно, до того банку, які спочатку кошти заморозили ці, а потім їх розморозили, тому що не проводилася ніяка робота. тридцять днів пройшло, кошти розморозилися автоматично, і той, хто шахрай, який цим займався, він вивів їх в подальшому кудись там далі. Будемо надіятися, що все-таки правоохоронні органи якось до цього більш лояльно під, піднесуться, тому що сума не маленька. В мене в момент там було, що здається, п'ятсот гривень, коли я особисті кошти втрачала, а тут все-таки сто тисяч гривень. Це в наші правоохоронні органи.
Що кажуть слідчі, що каже кіберполіція, яка зайнялася цією справою?
Справа до сих пір передана як була в Київ, так і вона на Волинську область до нас не повернулася, вони там займаються, бо я розумію, що це по місці локації, там десь це робили. Це робили кол-центри, Все, що мені сказали, проводяться слідчі дії.
Чому навчила тебе ця ситуація?
В принципі, я ніколи так довірливо, мабуть, не ставилася в моментах, от коли до мене телефонують, але тоді в мене був, ну, такий трохи стан найгірший в моєму житті. Я знаю, що аферисти, вони слідкували за моєю сторінкою і вони скористалися цим моментом.
Що тебе мотивує, що змушує тебе не опускати руки?
Важко, так як і будь-якій людині, в принципі, в період війни важко триматися, плюс все-таки кожен раз, коли я заходжу в онкогематологічне відділення, мене мотивують навіть ті діти, які там тримаються, я дивлюся, я розумію, наскільки болісно вони проходять хіміотерапію, але вони веселяться, вони співають, вони ходять, вони посміхаються, тішаться дрібним моментом якимось в житті. І ти розумієш, що якщо ця дитина, якій там п'ять-шість років, може болісно проходити ту терапію, то чого ти, маючи всі можливості і маючи здоров'я, не хочеш чи не маєш можливості їй допомогти? Для мене немає такого, в принципі, нічого неможливого, щоб людина не могла зробити. Є питання «не хочу». Мене дуже мотивує те, що пишуть мені, що там з мене беруть приклад, хоча не знаю в чому, але от в тому, що там я не показую свій поганий настрій. Та і, в принципі, якщо почати отак впадати в депресію, воно так затягнеться надовго, нема стільки часу. Треба допомагати дітям, робити свято, збирати гроші на машини.
Чи маєш ти ще якісь місця роботи? Я особисто знаю тебе ще з часів фотографині Роксолани. Сумуєш за цією роботою?
Не сумую. Фотографією не займаюся вже більше трьох років. Я з моменту, ще тоді, як фотографувала, перейшла в графічний дизайн, чим я зараз ще так паралельно базово займаюся. Я розумію, що дизайнерів на сьогоднішній день достатньо є, а людей, які допомагають онкохворим дітям і допомагають фронту, не так багато, тим більше з досвідом таким, як, в принципі, є в мене. Не такий великий, але вже й не малий. Тому я розставляю пріоритети, де я зараз більш потрібна як спеціаліст в своїй сфері, того поки я потрібна як волонтер, я займаюся більше волонтерською діяльністю. Але хобі багато є, мені здається, можна знайти себе будь-в чому, що приносить тобі задоволення. І це буде пігулкою, щоб не впадати в депресію. <laughs> Я колись почула, до речі, фразу, мене знайомий сказав, він каже, ти ще не розумієш, але найкраще суспільство і найкраща країна – це там, де не існує волонтерів. Ну, воно насправді так і є. Я би дуже хотіла жити в тому суспільстві, де не потрібні будуть волонтери.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з луцькою волонтеркою Роксоланою Несторук. Дякую тобі за цю розмову і до зустрічі на Суспільному.
Дякую.